Зараз питання в тому, що от ті, хто більше всіх говорили, да, то я вже дзвонив, от я реально дзвонив до депутатів і, ну, просив, що ті, які особливо не ходять на сесію, так, то, по суті, це саботаж, да, і таким чином завалюється вся робота обласної ради. Дзвонив і казав: хлопці, не хочете, не ходите, там, боїтесь, боїтесь, не боїтесь, ще якісь, напиши заяву про складення повноважень. Що ви думаєте, хоч один написав заяву на складення повноважень? Ні. Тому якби питання реально відкрите. Якщо якби я це бачу, ті, хто не ходять, да, то мають почати, хай здають мандати. Так? Або ти приходиш, працюєш, я після того поставив питання, да, розпускаємо раду, мандати ніхто не хоче здавати. То я поставив питання: хлопці, давайте або розпускаємо раду і розбігаємося, так? Або давайте працюємо, да, ті, хто є, збираємося, нехай нас мало, але ми працюємо на користь територіальної громади. Ті питання, які треба приймати. Тому що в деяких питаннях, якщо не буде ради, так, то адміністрація, ну, не зможе прийняти якихось рішень. Ми все-таки колегіальний орган, так, який, ну, бере на себе частину відповідальності. Тому така ситуація, я вирішив об'єднати, да, об'єднати тих, хто є, тих, хто хоче, тих, кого політичних питань немає, не хочу саботувати, так, не хочу саботувати. Сьогодні результат ви бачили, да, на грані прийняття рішень.
Дякую.